Також відомо наступне, це каже наша Держприкордонслужба, що після виборів окупанти планують мобілізувати до 300 тисяч громадян України на тимчасово окупованих територіях. На підтвердження планів росіян у Держприкордонслужбі опублікували відповідний документ, переданий однією з українських спецслужб. Ми прекрасно пам'ятаємо і знаємо, що не один місяць окупанти роздавали і змушували українців на тимчасово окупованих територіях брати паспорти Російської Федерації. Ну і прогнозовано, що тепер вони будуть вважати, що це є громадяни болотів, особливо після виборів. Відповідно, їхнім начебто обов'язком буде йти воювати. 300 тисяч, каже Держприкордонслужба, наголошу, хочуть мобілізувати. Щодо Білгородської області, хочу вам сказати наступне, що там тривають бої, там тривають удари. Сьогодні вранці також було неспокійно і також, от власне, є там прильоти, і відповідно є нові території, куди в тому числі і Руський добровольчий корпус зуміли зайти. Ну і є висловлювання нашого керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. Він повідомляє наступне, що це є окремі формування добровольчі, де є представники Російської Федерації з паспортами, вони будуть нарощувати свої удари, вони будуть збільшувати свій потенціал. І, відповідно, прокоментував Кирило Буданов ідею щодо можливого обміну визволених територій в Білгороді на Мелітополь. Так от, він прокоментував обмін Тьоткіна на Мелітополь, він назвав це радісною новиною. Очевидно, це є такий тролінг від керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. Рухаємось далі. Хочу проговорити з вами про те, що кажуть наші союзники. Так от, в першу чергу, це є президент Франції Еммануель Макрон. Президент Франції Еммануель Макрон пояснив, як за роки політичних відносин з Путіним перейшов від особистих дзвінків президенту Російської Федерації до більш жорстких заяв на рівні можливості застосування іноземних військ в Україні. Він підкреслив, що захоплений тим, що робить український народ, але зараз на фронті є дуже великі втрати з обох боків. Водночас Росія змогла зорганізуватися під цю війну, перелаштувати свою економіку на довгострокову перспективу, тоді як на міжнародній арені у 2024 році є дуже багато невизначеності. Ну і от цитуємо президента Франції. Тому нам треба не лише визнати, як іти до миру, але яким буде цей справжній мир. Мир, який забезпечуватиме і вам безпеку, і безпеку Європі. Саме тому потрібен цей новий імпульс на рівні європейських країн, щоб пришвидшити допомогу, робити інакше. Якщо ворог каже, у нас лімітів немає, то чому ми маємо казати, каже Макрон, що у нас є ліміти? Ми маємо мету. Росія не має і не може Перемогти в цій війні. Саме тому ми продовжили бути з Україною пліч-опліч. Не буде миру в Європі, якщо Україна муситиме капітулювати. Ну, хочу уточнити, що знову ж таки ця риторика, як і від Білого дому, від Макрона, про те, що Росія не повинна перемогти. Тобто словосполучення про перемога України, знову ж таки, Макрон не вживає. Більш, до речі, жорстким у висловлюваннях був президент Латвії Едгарс Рінкевичс. Процитую його. Ми не повинні проводити червоні лінії для себе. Ми повинні проводити червоні лінії для Росії і не боятися їх проводити. Україна повинна перемогти. Ось важливо, каже президент Латвії. Росія повинна бути переможена. Росія делента ест. Тобто це він перефразував, що Карфаген має бути зруйнований. До слова, також, якщо звертатися до президента Франції Еммануеля Макрона, то Макрон запропонував також ідею тимчасового перемир'я, що має на увазі президент Франції. Так от, Франція запропонує Росії припинення вогню в Україні на час Олімпійських ігор, які відбудуться у столиці Франції в Парижі цього літа з 26 липня до 11 серпня. Для довідки, з 92-го року, так, відколи тривають кожних 4 роки Олімпійські ігри, перемир'я порушувалося вже тричі в різних конфліктах. Ну і вам не буду нагадувати, казати, хто, власне, був ініціатором порушення перемир'я.